Ja, weiß ich halt immer. Ja, gut.
Тут годують усіх – стареньких парафіян храму, дітей, безхатченків. Їх не питають про віросповідання чи політичні погляди. Кожна людина у неділю після богослужіння може з'їсти смачного гарячого борщу, від якого тепліше не тільки у шлунку, а й на душі.
Тут же ж воно освящується, не те, що вдома.
Є багато людей, бачите, і бездомних, і всяких. Я бачу, не раз вони приходять сюди.
Спаси, Господи, приготовляющих для нас пищу и приносящих, кормящих нас.
Це не диво, це просто людська небайдужість, людяність і благородство душі. Йоханнес не багатій, невідомий політик чи посадовець. Він просто добра людина, яка переймається болем і проблемами інших.
Also ich bin nicht reich.
Я не знав розкішного життя, знаю чимало людей, у кого є набагато більше, ніж у мене.
Ich kann man nicht sagen, dass ich reich bin. Ich habe vier Töchter. Jeder Mensch soll versuchen, irgendwas Gutes zu tun.
Проте кожен має зробити у своєму житті щось добре для інших, не штовхатися ліктями, а старатися людей обняти.
Und ich mag nicht Menschen, die nur die Ellenbogen zeigen, sondern ich mag auch Menschen, die jemanden in den Arm nehmen.
Благодійній організації, яку очолює Йоханнес Капс, 25 років. З них 15 він допомагає полтавцям безкоштовно за покликом серця.
Для нього головне, не головне, до якої конфесії він належить людина. Це католик, православний, протестант чи мусульманин. Перед Богом ми всі рівні. І оце він тут 15 років, і десь більше 20 років він возить медикаменти, гроші, опікується проблемами гематологічного відділення міської дитячої лікарні.
У Йоханнеса є гарні помічники і серед полтавців. Це насамперед парафіянки Свято-Макарівського собору, які закуповують продукти, готують їжу. Їхня дружба надійна і міцна, перевірена часом.
Есть такая среди православных традиция кормить людей. И Йоханнес увидел это, попросил приготовить за его день рождения. Приготовили. Потом приехал, спросил, можно ли, чтобы это было вот более длительное время. Мама согласилась, готовила она. Потом я переняла традицию. И вот готовим уже, <laughs> как говорит, 15 лет уже. Это как будто вот только вот недавно начали.
Йоханнес Капс приїздить у Полтаву щороку, бо тут чекають на нього. Колись Ісусу вистачило 5 хлібів і 2 рибин, щоб нагодувати сотні голодних. Чи не йдеться тут насамперед про душевне тепло, яке не купиш за великі гроші?